Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. В цьому відео про виробництво танків «ABRAMS». Виробництво і модернізація. Україна отримала давно обіцяні 31 танк «ABRAMS». Багато розмов, багато писалось, говорилось про те, що ну, в Україні, про те, що чому так мало, чому так довго, чому не 100, не 200, не 300, а лише 31. Ну от подивимось трошки на цифри. Пару кроків в історію. Протягом 1979-1993 років військово-промисловий комплекс Сполучених Штатів виготовив 8800 танків «ABRAMS» М1 різних модифікацій, 8800. Ну, якщо поділити це на роки, на дні, то це виходить приблизно 840 одиниць на рік і 75 одиниць на місяць. 75 одиниць на місяць. Запам'ятовуємо цю цифру. І в ті часи, ну, це часи холодної війни, так званої, був потенціал у військово-промислового комплексу Сполучених Штатів збільшити темпи виробництва вдвічі. Ну а зараз військово-промисловий комплекс Штатів може виробляти лише 11-12 танків на місяць. 11-12, раніше було 75. В річному вимірі це 135 танків на рік. 135 зараз і 840 в ті давні часи. Нових з нуля танків «ABRAMS» зараз не виробляється взагалі, лише модернізуються старі машини зі складів збереження. Це робиться ну, за контрактами для армії Сполучених Штатів і інших країн, куди Штати постачають танки «ABRAMS». Приблизно 2,5 тисячі одиниць в строєвих частинах, тобто в армії Сполучених Штатів, і приблизно 2 тисячі одиниць на базах зберігання. І на сьогодні наразі загальний обсяг контрактів на модернізацію машин «ABRAMS» М1 для армії США та союзників. Величезна черга – 1500 машин. 1500 черга при потужностях 135 машин на рік. Тобто це більше, ніж на десятиріччя. Поляки отримують оце по 83 танки в річному вимірі по контракту 2021 року вони замовили 250 одиниць. Перші, я не пам'ятаю, чи 14, чи 18 вони вже отримали це нещодавно. От, ну і далі чекають подальшого. Нещодавно в цьому році, влітку, Румунія прийняла рішення і подала запит штатам на отримання теж танків «ABRAMS». І нещодавно Штати затвердили це постачання. Це теж буде зі складів зберігання, ну але модернізація буде проходити. Звичайно, масштаб модернізації у різних танків по-різному, і модифікації різні, і скільки, коли сам танк був вироблений, звичайно, якийсь може бути і за тиждень його можна відновити, якийсь за два, тому конкретних таких точних цифр нема, але, повторююсь, черга на відновлення і модернізацію 1500 машин. Тобто 31 танк для України, ну, це по сьогоднішніх мірках, це 2,5 місяці роботи сьогоднішнього військово-промислового комплексу США. Як це не дивно звучить, що така потужна величезна країна, але от просто так нажали кнопочку і воно все запустилось, так не бува. Звичайно, зараз різне озброєння, різні боєприпаси, заводи запускаються і все починає працювати. Оцей механізм військово-промислового комплексу закручується і він надалі буде збільшувати свої потужності. Ну, але на сьогодні, от, на жаль, маємо те, що маємо, і Ні про які 300 танків чи навіть сотня так запросто от можуть привести і дати. На жаль, ні. На жаль. Дякую всім, хто додивився. Ставте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Слава Україні! До побачення!